Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім смачні вітання від програми «Галицька пательня». Так от разом з нашою такою дуже і дуже смачною програмою ми переміщаємося з теплого, навіть спекотного літа у золоту осінь. Тут так красиво навколо. Тут нас з вами чекає ще одне тепленьке місце. Ми приїхали буквально декілька кілометрів від Львова, завернули на Оброшину і просто біля вивіски повернули, проїхали ще зовсім трошечки. Тут не просто ліс, тут нас чекає затишна, дуже комфортна і дуже смачна комора. Тут смачно готують, тут гарно приймають, тут хороші господарі. Але ми внесемо свою невеличку родзинку саме сюди. Це комора. Запрошуємо вас. Ну ось ми з вами на імпровізованій кухні студії з нашими галицькими пательнями. Сьогодні в нас є їх три. Що ми сьогодні будемо готувати? Печінку запечемо на грилі. Спробуємо з помідорів зробити квіточки. І це якось так все запрезентувати. А також печінку подамо з соусом. Я бачу, що група підтримки вже зібралася. Мені приємно бачити ваші обличчя і очікування цієї смачної страви. А чи є в нас помічні золоті руки? Руки є, тоді ми можемо розпочинати. Тож беремося з вами до нашої першої страви і розпочнемо, напевно, що з печінки. Ви знаєте, традиційно ми з вами купляємо, звичайно ж, телячу печінку, найкраще з молодого телятки. Я ще з тих господинь, яка все буде пробувати на язик. Я попробувала, і ця печінка абсолютно не гірчить, тому ми її не будемо відмочувати в молоці. Шкірка у цій печінці дуже і дуже тонесенька, тому буквально зріжемо в тих місцях, де вона є грубшою, потім видалимо з вами ось ці от такі жилваки, і в нас все з печінкою буде добре. Ріжемо традиційно на такі невеличкі плястерки. І потім розмістимо це все діло на нашій з вами пательні, але традиційно в цій страві буде невеличка родзинка. Я не знаю, чи знаєте ви чи ні, як правильно смажити печінку.
Печінку ми порізали. Заберіть, будь ласка, тарілку і ножичок. Чистенько. І будемо, дякую, продовжувати. Тож наша з вами пательня. Зараз в цю пательню ми кладемо трошечки масла. Звичайного вершкового масла. Ми його розмажемо по пательні. Воно потім у нас добре прокипить разом з олією. Ми з вами взяли олію. Олію даємо сюди ж. Так, але це ще не все. Щоб наша з вами печінка була дуже м'ягенькою, буде ще один інгредієнт в приготуванні. Але зараз викладаємо печінку, яку будемо солити і перчити. Це буде перший шар печінки. До речі, хочу вам сказати, що печінка неймовірно цінна страва. Напевно, ви чули, що печінку їдять і з телятини, ну більше з телятини, менше, напевно, що зі свинини, але ще колись в давнину печінка взагалі слугувала лікарським засобом. Ще Авіценна у давні роки говорив, що для покращення зору нам потрібно з вами пити сік з печінки кози. Але сьогодні в нас з вами теляча печіночка. Ми її трошки підсолимо, трошечки поперчимо. І на печінку ми викладемо з вами тонесенькі плястерки сала. Печінка в нас з вами практично підготовлена до того, як ми її поставимо на вогонь на нашій з вами пательні. До печінки дуже пасуватимуть огірки, до печінки пасуватимуть різні овочі і печена картопля. Але сьогодні ми запікати картоплю не будемо, а запечемо помідори. Богу дякувати, на наших з вами базарах ще є багато помідорів, врожай нібито був непоганий, а з помідорів ми з вами зробимо квіточки. І не прості квіточки, а ще й з тичинками. Я думаю, що тичинки мені допоможуть потім вносити у ці наші квіти наші помічні золоті руки. Тож помідори ми з вами надрізаємо навхрест і Робимо невеличкі пелюстки. Може, ось так от вам покажу. Робимо невеличкі пелюстки. Якби ці помідори були би трошечки меншими і шкірка би в них була трошки грубшою, то воно би, звичайно, легше відверталися оці пелюстки, або ж можна їх ще було ошпарити в воді, але ми вирішили цього не робити. Тож, помідори продовжуємо перетворювати в квіти. Ну що ж, ми порахували, нас є з вами 5 чоловік, тож 5 помідорів вже нарізані. Тож наші імпровізовані квіти з помідорів нібито вже готові, але вони би були неповноцінними, якщо би в них ми не внесли якусь родзинку. Родзинка буде у вигляді сиру, і не дарма він тут лежить. Тож давайте тичинки в ці помідори ми зробимо саме з сиру. Вони робляться ось так от. Ми нарізаємо тоненькою соломочкою сир. Тож ми вставляємо в наш помідорчик тичинку. Хто у нас по тичинках? Тож ми з вами беремо... Ой, яка тяжка пательня! Справжня чугунна пательня. Це нам, до речі, дали нею покористуватися тут у коморі. Трошечки олії наливаємо на пательню. Трошки, зовсім трошки, не переолійте, як то кажуть, не переборщіть. Беремо акуратненько наші квіти і ставимо у пательню. Все запихає і на вогонь виставляє. І поки в нас з вами на вогні, на нашій галицькій пательні допікаються помідорчики, ми з вами подорожуємо приміщеннями комори. Тут можна посидіти на другому поверсі, тут можна файно відпочити на вулиці. Тут готують неймовірно смачні екологічні страви. Тут завжди смачно пахне. Я вже чую, як пахне наша галицька пательня. Тож давайте продовжимо готувати. Тож ми з З вами знімаємо пательню з вогню. Ми бачимо, що наші тичинки розплавилися, сир розплавлений, помідори практично доходять, не смійтеся, вони мають дійти трошки і тим самим пройтися тою сіллю, тим сиром трошки. До речі, їх ще можна навіть трошки-трошки затерти. Давайте ми їх затремо, поки вони ще гарячі, і вони будуть ще смачніші. Це я щойно придумала, тому що у нас лишається з вами сир. Закидаємо це все сиром. Це будуть квіти під першим снігом. Тільки що також придумала. Поки в нас з вами помідори доплавляються з сиром, давайте з вами поставимо печінку на вогонь. Поки наша печінка стоїть на вогні, ми з вами приготуємо для неї соус. Для цього нам потрібно натерти буквально декілька солених огірочків. В цей соус також буде входити майонез, трошечки олії і цитрина. Ми натерли з вами огірочків. Ну, я думаю, досить. Буде досить. Тепер дамо майонез, майонез, майонез. Є майонез. А, я думаю, що ми ці огірки прямо сюди. Нам майонез сьогодні більше не знадобиться тільки для цього соусу. Його тут є предостатньо. Тому ці огірочки ми додамо до майонезу. Слинка, до речі, тече не тільки у вас. У мене також. І я вже чую, як шкварчить наша з вами пательня. І сюди ми додамо трошечки соку цитрини. Нам ще треба буде цукор. Не забудьте, щоб ми потім його додали. Є цитрина. А вас я попрошу це все вимішати. Зовсім скоро ми з вами будемо викладати помідори, але зараз подивимося, що ж там наша печінка. А тим часом ми з вами викладаємо помідори. Як це модно говорити, робимо презентацію. Тож беремо нашу пательню. Мені от цікаво, якщо з помідорів роблять кетчуп чи аджику, чи можна їх назвати варенням, якщо помідори – це ягода. Або, як казав ще один мій знайомий, що кетчуп чи аджика – це кров мертвих помідорів. Але зараз не про це. Ось такий от букет в нас вийшов.
Тож ми з вами підходимо до фіналу нашої страви. Квіти з помідорів в нас готові. В нас також вже практично у нас повністю готова печінка. Нам залишилося лише її викласти, полити соусом і можна подавати до столу. Ну що ж, наша з вами страва на цілих трьох галицьких пательнях вже готова. Нам було тут дуже смачно готувати і, сподіваємося, не менш смачно буде їсти. Мені здається, тут чогось бракує. І щоб ось цей от брак чогось ми тут наповнили, я хочу сюди запросити пана Івана. Пане Іване, добрий вечір, раді вас бачити. Що нам приготували?
Ми приготували тут нашу печену картоплю, наша домашня ковбаска. Ми в себе тут її робимо, готуємо.
Помідори наквасили.
Наквасили наші помідори домашні.
Все екологічно.
Це все екологічно чиста продукція. Наша продукція вирощена на нашому городі, всі овочі, картопля теж, ковбаска теж з нашої свинки.
Дуже дякуємо коморі, дякуємо пану Івану, дякуємо пані Ірині і всьому обслуговуючому персоналу.
Дуже дякую. Запрошую всіх до нас в комору, у Брошино. Приїжджайте.
Для приготування печінки на вогні нам потрібно пательня одна, печінка добрий кавалок, сало зовсім трохи 100 грамів, так само як і вершкового масла, сіль та перець. Соус до печінки складатиметься з майонезу, натертого вогірка, соку з півцитрини та цукру. Квіти з помідорів, томати 5 штук, сир твердий 100-200 грамів, жмут петрушки.
Це була програма «Галицька пательня». Ви ще сумніваєтеся? Ми нагодуємо усіх.